Масштабні обшуки у справі щодо можливого шахрайства під час збору коштів для Назарія Гусакова. Про це повідомляє Національна поліція України. Слідчі дії проводять одразу у двох містах – Києві та Львові, зокрема у помешканні самого Гусакова, а також у його близьких друзів та знайомих, які могли допомагати йому збирати кошти на закупівлю дороговартісних препаратів. Згодом ці кошти могли переводити у готівку та криптовалюту. Поліція перевіряє усі можливі факти нецільового використання грошей. тридцятиоднорічний Назарій Гусаков хворіє на важку хворобу, спинально-м'язову атрофію або ж СМА, і потребує дорогих ліків, мінімум п'ять тисяч євро щомісяця. Роками він збирав кошти собі на лікування, а кілька тижнів тому довкола нього розгорівся скандал, коли користувачі соцмереж почали ставити під сумнів прозорість зборів. Водночас мер Львова Андрій Садовий повідомив, що препаратами хворого забезпечувала міська влада. Також стало відомо, що тринадцятого червня Гусаков виїхав до Італії. Там мешкає його мама. Тим часом справою зацікавився президент. Він навіть заслухав звіт міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Проти Гусакова відкрили кримінальне провадження за статтями про шахрайство та відмивання доходів. Сам він усі звинувачення відкидає.